Добрий день усім, і дорослим, і малим. Як же я люблю зиму! Чудова пора року. І день сьогодні чудовий. Сніжок іде, виблискує на сонечку, і рипить під ногами. Морозець щипає за щічки, вітерець повіває, ніби грається із сніжинками. Люблю прогулятися у такий чудовий день. Я вже в лісі побував, тварин і птахів привітав, смаколиками їх нагодував, бо важко їм взимку доводиться. От і допомагаю їм. Але щось я забув зробити. Піду додому, може, ельфи мені нагадають. Ельфи, малята, ви де?
Ми тут, дідусю.
Скоро свята, Різдво та Новий рік. Подарунків ми для всіх багато приготували. Але щось, здається, забув зробити. Не підкажете що?
Прикрасити будинок до свята.
А чим же можна прикрасити будинок? Підкажіть мені, друзі. Так, повісити ліхтарики, гірлянди, віночки, сніжинки, різні поробки. І обов'язково встановимо ялинку. Ой, а де ж ялинкові прикраси? Не можу знайти. Нічого, ми разом з ельфами їх швидко зліпимо. І ви, малята, нам допомагайте. Чим же можна прикрасити ялинку? Так, яблуками, цукерками, шишками, кульками, будь-якими фігурками тварин, птахів. Взагалі, всім, на що вистачить нашої уяви та уміння. Отже, приготуйте все, що сьогодні знадобиться для ліплення. Щоб зліпити ялинкову прикрасу, можна використати формочки для ліплення. У мене, наприклад, формочка динозавра. Наповнюю її пластиліном, міцно притискаю пластилін і дістаю готову фігурку динозавра з допомогою стеки. Ось так.
Для ліплення можна скористатися іншими формочками. Качалочкою на дошці розкочую пластилін рівним шаром. Ось так. Тепер беру формочку, прикладаю до рівного шару пластиліну і міцно притискаю. Зайвий пластилін прибираю. З формочки дістаю готову прикрасу. Пластиліном іншого кольору оздоблю прикрасу. Прямими рухами рук між долоньками, а потім на дошці зліплю довгий шнурочок, яким прикрашу край своєї поробки. Ось так. Відщіпую ще маленький шматочок зеленого пластиліну. Пальчиками у долоньці, круговими рухами рук ліплю кульку і притискаю її до поробки. Ось так. Круговими рухами рук ліплю в долонці іще маленьку кульку, а потім прямими рухами надаю їй форму крапельки. Ось так. Таких крапельок я ліплю три. І роблю візерунок на прикрасі. Ось так. Можна ліпити прикраси і без допомоги формочок. Наприклад, круговими рухами рук між долоньками ліплю кулю. Ось так. З пластиліну іншого кольору ліплю верхівку кулі. Для цього спочатку ліплю між долоньками круговими рухами рук кульку, потім прямими рухами рук з кульки роблю стовпчик, притискаю його до кулі. Пальчиком примазую рожевий пластилін до жовтого, щоб міцно тримався. Прикрашу кулю смужечкою з пластиліну, яку зліплю прямими рухами рук. Стекою зроблю відбитки, щоб отримати візерунки на поробці. Ось так. Пластиліном і стекою оздоблю низ кулі. Ось так. Рожевий пластилін ділю на багато однакових шматочків. З кожного шматочка круговими рухами рук у долоньці ліплю кульки, якими прикрашу велику кулю. З допомогою голочки протягаю ниточку через поробку, щоб вона могла триматися на ялинці. Ось так. Мій друже, запам'ятай, дітям брать голки небезпечно, тому нанизати на ниточку свою поробку попроси когось із дорослих. Мої друзі-ельфи теж наліпили вже ялинкових прикрас. А які прикраси зліпив ти? Надсилай свою роботу. До побачення! До нових зустрічей!